Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книги, які ми сьогодні оглянемо, це «Наука в коміксах» від Ларрі Ґоніка. Почнемо з таких книг: «Історія світу». Як взагалі з'явився світ, що все почалося. 5 книг. Якщо я не помиляюсь, на жаль, я прочитав тільки перших дві, але дуже цікаві книги. Тобто це про історію з Великого вибуху, як, тобто від самого-самого початку, як утворилася наша планета, там про одноклітинних, як з'явилися одноклітинні, як вони розвинулися, еволюціонували далі, про динозаврів і так далі. Також є деякі легенди. І взагалі сама книга прикольна і цікава. Вона чорно-біла. І тут це є комікс, звичайно, трохи більше тексту, ніж у звичайних коміксах. Але ну і зрозуміло, це історична книга. І тим, що вона в коміксах таких ось є і звичайний текст, а також якісь слова, то із-за цього її легше і цікавіше читати, а також інформація легше засвоюється. Такі 5 книг. Звичайно, що дивно, що тут от перша в такій м'яко твердій обкладинці, потім друга, третя в м'яких обкладинках і четверта, п'ята в твердих обкладинках. Це, звичайно, дивно, але йдемо далі. Далі фізика від Ларрі Ґоніка. Також деякі книги з іншими авторами, ну, тобто разом з Ларрі Гоніком ще якісь автори. Але головний це Ларрі Ґонік. Тут про фізику, як там що влаштовано. І якщо ви не розумієте фізику, то можете прочитати цю книгу і щось вона вам все-таки дасть. Якщо ви щось там не розумієте шкільне, або ще щось просто не розумієте фізику, або хочете щось про фізику прочитати, то ця книга вам обов'язково сподобається. Тому що комікс, тексту менше, ніж в якихось нудних книгах майже без ілюстрацій. Тобто круті ілюстрації цікаві, тексту не так багато, інформація легше засвоюється і її просто цікаво читати. Хімія те саме, але вже про хімію. Теж. Тобто можна, дуже багато якихось таких книг, енциклопедій, вони такі нудні, ти читаєш, їх важко читати, ти нічого не запам'ятовуєш, ілюстрацій майже немає, один текст. А в цих книгах їх читати цікавіше, легше, легше засвоюється інформація, якісь ілюстрації. І ці ілюстрації ще й не просто якісь прості ілюстрації, а вони ще й прикольні і смішні.
І така теж біологія, про біологію кому треба. Тобто тут можна ці від Ларрі Ґоніка можна знайти науку в коміксах, якусь книгу для себе. Тобто, якщо вам хочеться біологію прочитати, то берете біологію, читайте. Якщо хочете про історію світу, то берете історію світу. І так далі. Можна підібрати книгу для себе. І щоб читати цікавіше і легше. Отже, раджу вам цю підбірку коміксів, підбирайте під себе, які вам подобаються від Ларрі Ґоніка. Отже, читайте різні книги, читайте українською мовою, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!